В роботі масажиста, який працює з обличчям, дуже важливо вміти працювати з під'язичною діафрагмою. Перше, пропрацьовуючи діафрагму, ви будете коригувати набряк на обличчі. Друге, це коли діафрагма буде функціонувати, то не буде об'ємного другого підборіддя. І третє, якщо ви дійсно запустите в роботу функціональну діафрагму, от саме під'язичну, то у вашої клієнтки покращиться овал обличчя. Як це зробити, я вам зараз продемонструю.
Для того, щоб пропрацювати під'язичну діафрагму, вам треба два пальці покласти на другий шийний хребець під головою. Іншу, інша рука у вас знаходиться на під'язичній кісті, передпліччя у нас розслаблене. Ми охопили під'язичну кістку і зміщуємо її дуже легко і м'яко в одну сторону і в іншу сторону. І перевіряємо її рухливість. І, наприклад, я відчуваю, що в одну сторону, наприклад, там праворуч у мене рухається кістка гарно, ліворуч гірше, так? І мені потрібно в праворуч, туди, де краще кістка рухається, змістити її і дочекатися одинакової пульсації під двома руками, тобто в руці там, де другий шийний, так, і в самій кістці. Після того, як у нас ритм синхронізується, ми зміщуємо кістку туди, де вона рухалася гірше, і знову чекаємо синхронізації.